Всім привіт, з вами як завжди я Sonic сто сорок дев'ять. Тож ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео, а ми можемо починати. Так. Чуєте, я знайшов якусь таємну ворожу базу. Ось там, зараз я вам покажу. Мені потрібно туди тихо, дуже тихо пробратися. Ось, як ви можете бачити, ось ця база. Я замаскувався під ворожого солдата. Поки що їхніх солдатів там начебто немає. Ну навіть якщо вони з'являться, то я буду замаскований під їхнього солдата ворожого. Давайте, ви пам'ятаєте, тоді на мене нападали вороги. От я зараз знайшов їхню базу. Десь тут треба запаркувати мою машину. Давайте от, ось тут хай стоїть. А, ось де воно. Давайте зараз мені, е, мені потрібно поїхати. Так. Я запаркував тут свою машину. Але мені треба поїхати на її декуди. Давайте ну. Ось чудово. Ви бачите, це все поставили оті вороги, які на мене нападали. Я сюди проник. Так, я сюди проник. Тому я вже... Нам дали завдання проникнути сюди, поки солдати наші десь там розвідують обстановку, щоби не прийшли вороги. Тільки вони з однієї сторони. Ну, солдати охороняють мене ззаду. А вороги, мабуть, звідки я приїхав, там є мої солдати. А от де вороги, я не знаю. Давайте ми ось тут зараз проїжджаємо. Відкриємо це їхній шлагбаум. І нам буде зараз дуже швидко. Е, вони його заблокували. Нам потрібно зламати. І ми зараз тут будемо проїжджати. Давайте. Ніби це все. Ніби я. Не я. Тихо. Тепер ми проникаємо до їх на базу. Що тут у них є? Редстоун. А, ось що тут у вас є. Давайте я зараз заберу ось це усе. Це нам знадобиться. Так, давайте, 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 давайте. Ось це усе зараз ми забираємо. Це усе знадобиться нам у боях. Давайте, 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 поки ворог, поки ворога тут немає, то мені потрібно усе це діло забрати. І так само і редстоун. Я хочу провести сюди Т Н Т. Ось що ви носите. Давайте, давайте, я так бачу, тут вони в основному пістолети мають. І патрони до дробовиків у них тут лежать, тому я навіть не знаю. Давайте зараз ми глянемо. Ого, протирадіаційні таблетки. Так, давайте. А...
О, я знайшов магазини до своєї зброї. Давайте зараз ми просто усе звідси мусимо витягти. Давайте, давайте, давайте зараз ми все витягаємо, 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 виносимо. Я хочу їх максимально обікрасти. Так, от давайте, що тут у нас? Ось так. Зараз ми тихенько маємо перевірити, чи тут ніде немає ворога. Начебто ніде його немає. Давайте зараз ми глянемо. Що там? Ворога поки що не видно. Можливо, вони пішли в якусь розвідку, я не знаю, де той ворог, чи вони... Я без поняття, куди поділися ворожі солдати, але мені дуже потрібно звідси евакуюватися. Так, давайте, ну. Я зараз з'їжджу до своїх солдат. Знаєте по що? Я хочу до своїх солдат з'їздити по ці, по Т Н Т. Базу я їхню обчистив. Тепер я хочу з'їздити до своїх солдат по Т Н Т. Давайте. Поїхали ми зараз. Зараз я повернуся. Та що ж ти таке застрягли? Ось, чудово. Ми можемо їхати зараз. Ось тут, як ви бачите, у мене вже є Т Н Т та такі золоті яблучка. Так, чудово, чудово, чудово. Тепер ми вже можемо повертатися. Я вже, якби... Ага, чудово. Якщо ви хочете побачити моїх військових у наступному відео, то давайте... Стоп, е, ти хто такий? Ні-ні-ні-ні. Я, я надіюсь, ти не від ворогів, хоча й ти і так мені будеш ворогом. Давайте йдемо сюди. Тихенько, поки вороги... Це хто? Ви бачите, там є ворожий солдат. Тихо, давайте, пішли, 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 пішов, пішов, пішов. Тепер його начебто там не повинно бути. Де той шлагбаум? О, я загубив шлагбаума. Це дуже погано. Давай, давай, давай. Тихенько. Тихенько. Тихо, тихо. Ні-ні, вибачте, я не хотів до вас вдиратися на ваші погані землі. Я не ваш, я тут не місцевий. Та ну, ходи сюди. Е. Ви ж, звісно, мені не друзі, але... Ой, давайте, ну. Так. Оу. То я... У мене і небагато, в принципі, патронів є, щоб я міг так достатньо добре оборонятися. Давайте. Так, там начебто нікого немає. Ось він. Чудово. Давайте, давайте ми зараз проникаємо саме ось тут Т Н Т. Так, ось що тут вороги собі збудували. Та хто по мені стріляє? А, ось де ти. Давай зараз. Тихо, тихо, пішов, пішов, пішов. І ти теж пішов, пішов, пішов. Давай. Тихо, ні, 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 ні. Мені так не треба. Я тут золоте яблучко зачароване таке, давайте ми їмо. О, давай, ходи, ходи, ходи сюди, друже. Хоча який ти мені друг? Який ти мені друг після всього?
Що ми з тобою зробили? Так, ходіть ну сюди, давайте ось цього. Е, ти мене смієш знищувати? Курка, це ти? А, це була не курка, ну добре. Моя помилка. Давай сюди йди. О, я боюся, що в мене закінчилися, на жаль, патрони. О, ні, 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 мені потрібно щось таке викинути, не потрібно, що тут є, не потрібне, я навіть не знаю. Давайте викидаємо ось це. Не знаю навіть. Давайте ось пістолет я можу перезарядити, то давайте зараз їх брати з їхньої ж зброї, з револьвера. Так, ми їх зараз будемо брати з револьвера. А ну на, тобі ж з твоєї зброї покуштуй. Як тобі така штучка? Ось, давайте глянемо, що тут у нас в скрині. А ну, в принципі, давайте теж редстоун забираємо. Е, ставимо сюди те. Друже, ми, мабуть, не знайомі, послухай. Ми... О, так, чудово, що тут у нас ще є. А, начебто нічого такого цікавого. Давайте ми краще візьмемо ось сюди нашого револьвера. Ось сюди ми візьмемо наші яблучка. Давайте ми їмо одне з цих яблучок. І пішли. Ще отут таки ставимо наше Т Н Т. Значить так, давайте. Ось тут все на максимум. Давайте на максимум все врубаємо. Тут теж все на максимум. Тут давайте все на максимум. Давайте детонуємо. Все, все, все прямо. Хочу, щоб це все так бабахнуло, що потім його ніхто вже не знайде і не відшукає, щоб це був якийсь відрив в історії. Просто давайте зараз все на максимум виставляємо, виставляємо, виставляємо. І чудово, давайте зараз, ця, коли ця база бабахне лише з цим динамітом, то я ще один дістану. Чудово, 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 чудово. Як на мене, все чудесно. Чудово, ми можемо тепер відійти. Вибух! Давайте, вибух, вибух, вибух. Чудово, все прямо дуже гарно вибухнуло. Так, як я і хотів, але в мене ще є звичайний Т Н Т. Я б його теж хотів витратити, тому давайте зараз ми ляжемо поспати. Візьмемо наше улюблене ліжечко. Давайте ліжко. Чудово. Ми можемо взяти наше любеньке ліжечко та лягти поспати. Ось зараз я проснувся і ми знищимо далі цю базу. Будь ласка, поставте вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал. Добре? Чудово, чудово, чудово. Ось як у нас тут усе. Бачите, я хочу зараз скрафтити палиці. Давайте ось так ці палиці ми крафтимо. Спитай, навіщо вони мені? Для ред... Та я ж викинув редстоун.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я викинув redstone, то пригоди, так. Навіщо я викинув той redstone? Я не розумію, але давайте шукати його знову. Redstone. А, то він весь цей час був зі мною? Не знаю. Ну добре. Сюди redstone. Де наші палиці? Сюди палиці. Крафтимо ось так. Чудово, все прямо. Е, беремо замість ось так. І давайте пішли далі все підривати. Давайте, давайте, давайте. Вподобайка. Підписочка. Е. Давайте підписочка. Добре, добре, добре. Значить, буде так. Вподобайка. Та що ж це таке вийшло? Так, вподобайку ви вже маєте поставити, бо один Т Н Т вибухнув. Далі тут давайте під... Та що ж ти так будеш? Підписочка. А давайте зараз. Е, далі, що тут у нас? Ауч. Коментарій. Ви повинні написати коментарій. Та давайте ще от дзвіночки ставте всі вподобайки. І так, от різне давайте. Хопа, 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 хопа. Тепер тікаємо звідти. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Дивіться, я так бабахнув таку ямку. О, зомбі, привіт. Доброго дня. Е, ми тут так випадково чисто зустрілись, вибач мене. За ось таке от, що я тут, можливо, тобі нашкодив. Ось таку ми ямку бабахнули. Тож, я думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати наше відео. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій ютуб канал, щоб не пропускати нові відео. Ну і ми вже закінчуємо. Всім пока.